І вітаю всіх на своєму каналі. І зараз хочу відзняти вам розпакування двох моїх замовлень Oriflame ще новеньких. Ось, тому що я тут замовляла, потім згадала, що ще не замовила, ще дозамовила ще одну невеличку посилочку. І ще все це я зробила до того, як з 1 лютого по 7 лютого стала акція «Зроби на 35 балів замовлення і отримаєш подарунок-сюрприз». Ну, я без подарунків, на жаль. Ну, так вже вийшло, так сталося, але нічого не поробиш. Вже все замовлено, все придбано, тому будемо дивитися, що ж тут у мене. І так, почнемо розпакування з маленької посилочки. Так, зараз дістану. І так, маленькі посилочці на 29 балів, невеличке замовлення. Будемо дивитися по окремо. І так, перше, що у мене в замовленні, це туалетна водичка Venture Power. Ось така синенька, чоловіча. Так, і також замовили тональну основу Fluid. Відтіночку ось такому Porcelain 32920. І до цієї тональної основи в подарунок йшли ось такі 4 спонжики. Круто наносити мокрими такими спонжиками тональну основу, вони класні. Дуже зручні, дуже класні. У мене подібні також у використанні. Ось така акція там з подарунком. Тональна ця основа Fluid. Так, ну це під замовлення, тому відкривати не будемо. Ну, хоча можемо подивитися просто на флакон. І так, флакон виглядає наступним чином, і відтінок, бачите, дуже цей красивий порцелейн. Ось, дуже класна тональна основа для жирного типу шкіри. Кажуть, що просто супер. А також у цьому замовленні замість плати за доставку ось така підводка. Зараз вам скажу, як вона тут. Wonderliner The One. Ось такий. Чорного кольору, мені здається, повинен бути. Зараз прочитаю. Секундочку. Ні, Blushing Prism. Ой, це ще сяюча, сяюча підводка. Так, зараз подивимось. Коли я замовляла, щось я не звернула увагу, що це не чорна підводка рідка, а срібляста, то тому вона буде мені. Зараз ми з вами зробимо свотч. Так, ось такий тоненький тут пензлик. І зараз я нанесу на руку. І так, це неймовірно, неймовірно красивий такий відблиск, сріблястий такий голографік. Чомусь воно тут не показує мені Воно якось як просто срібне, а насправді воно все переливається. Зараз, можливо, включу світло і, можливо, буде видно. Ну, воно таке з розовинкою, знаєте, як голографічне. Ну, на камеру щось не передається. Ось таким чином виглядає. Ну, це мені супер буде. Я бачу, я буду малювати не як стрілкою, а як такі повноцінні тіні. Я вже маю такі плани. Тому що, знаєте, срібний олівчик, новинка тіні олівець, трошки такий мало відблиску, а тут буде додатковий блиск, такий красивий. Так, дуже задоволена. Тепер приступаємо до великої коробочки нашої. Так, тут дуже вона пахуча. Ви, я думаю, здогадуєтесь, що в мене багато дозамовили. Зараз покажу вам. І так, велика коробка в нас іде на 61 бал. Так, вже накладну я ховаю. І що ж я тут назамовляла? Там була по розпродажу фарба для волосся. Ось я такою зараз фарбуюсь, 8.0 Medium Blonde. Придбала я таких дві фарбочки, тому що вже в запасі в мене нічого не залишилось. Я знаю, що їх будуть змінювати, ці фарби, якісь нові новинки будуть, але ви знаєте, що вже звикла до цієї, тому придбала, щоб були в мене ще в наявності для себе в запасику. Так, що ще? Так, на 8 березня затарилася пакуваннями для своїх дівчаток. Це будуть такі пакетики, бачите, красиві I love you, рожеві. Були дуже гарно, по гарній ціні вони, по розпродажній. А тут такі шовковисті ручки, ну дуже-дуже красиві пакетики. Три таких пакетика я придбала. Будуть у мене тут подаруночки. Так, далі. Що далі? Так. Я вирішила трошки порадувати себе ще додатковим таким, тому що, знаєте, нові тіні олівчики не такі блискучі, а ось тіні рідкі, ось такі беж, відтінок беж, дуже-дуже круті, те, що мені потрібно. Я злякалася, що, можливо, їх також скоро вже не буде, все може бути, все змінюється. Ось, і придбала собі ще один відтінок, це беж. Зараз скажу номер вам, 45 364. Відтінок бежевий, ось такий. Він, ну, він розкішний. Зараз я вам, це мій новенький, я його покладу тут просто, а вам покажу свотчики, бо я тут їх взяла з собою.
І так, ось я маю 4 відтінки цих рідких тіней. Найгірший це ось цей голубуватий срібний, як він називається, лілак, оцей блакитний. Він такий трошки плешивий, і, знаєте, ну, не дуже виглядає. А ось ці три, це просто щось неймовірне, особливо цей відтінок беж, який я собі і придбала. Ще один. І ці два також круті. Але тут є такі, як вам сказати, крупні блистівки. А тут просто сяєння. Тому кому що подобається. Зараз я вам покажу на руці свотчі. І так, ось таким чином виглядають свотчі. Перший це цей лілак, срібний. Ну, ось звідси будемо дивитися, ось срібний. Потім персиковий, потім рожевий і останній бежевий. Ну, точніше, якщо так дивитися, то це вам перший бежевий, потім рожевий. Вони дуже, ну, бачите, тут є в рожевому такі срібні блистівки великі. І такі ж у цьому персиковому. Ой, ну дуже красиві тіні, подивіться, які вони класні. Дуже класні. А ось ці, ось, бачите, вони, ну, треба ще один шар. Зараз я ось з цих срібних нанесу ще один шар і подивимось, можливо, стане краще. Якщо нанести ще один шар, то ось можна на очах теж зробити більш красиво. Але, бачите, він такий блакитний, <laughs> як на мене, колір. Ну, красивий теж. Ну, можна наслоїти, нашарувати, і буде круто. А ці тіньки всі з першого разу круто наносяться. Ой, ну яка ж краса, <laughs> подивіться, ці рідкі тіні дуже-дуже класні. Рекомендую. Особливо відтінок бежевий. І ці два, рожевий, персиковий, це ті, хто люблять блистівки, тому що вони тут присутні. Ось таким чином вирішила трошки нагадати вам свотчі цих рідких тіней. Так, що ще в мене? А ось що в мене так пахне круто, це, звичайно ж, мило, молоко і мед, новинка, оновлене кремове мило, і воно просто неймовірно класне. В мене вже 4 з них придбали з новинок цих, ну, з цієї партії, <laughs> так скажімо. От подивіться, скільки в мене їх буде. Так, вже 4. Таку піраміду зробимо з них. <laughs> Трошки. І ще 4. Так, буду пропонувати ще. Можливо, комусь ще захочеться придбати.
Тому що мені, в принципі, я ще встигну навіть в наступному каталозі придбати це мило на подаруночки. Якщо в мене їх все розберуть, то буде класно. Якщо ні, то будуть вже на подарунки. Ось така піраміда, боже, це аромат просто молока і меда неймовірний. Дуже мені він подобається, дуже до вподоби. Одне мило, ні, вже 5 куплено з цих, тому що одне мило куплене разом з цією класною щіткою для сухого масажу. Я вам її показувала, я вже роблю нею масаж собі сухий. Дуже подобається. Щітка дуже крутезна, така якісна, така класна. Так, давайте її якось і так викладемо. Так. І ще замовили, дозамовили ще одну ось таку туш. Це новинка Multiple Lash з ефектом віяла, чорна туш. Ось, мені теж така туш, до речі, подобалась в старій версії, це новенька. Мабуть, теж собі придбаю якось, поки користуюся новинкою нашою. Дуже теж подобається цією Push і Plump. Так, Push і Plump. Так. І ось нарешті, нарешті, нарешті барабанний дріб і в трошки невеличкий такий подаруночок і для вас цього разу. Вирішила не залишати вас без якоїсь приємності. В першому замовленні Oriflame я забула це замовити і вирішила замовити в цей раз. І це буде для вас такий невеличкий подаруночок, зовсім невеличкий, але приємний. Це такий набір. Мило у вигляді серденька, Beautiful. І Beautiful такий же ж крем для рук з таким же ароматом. Це буде ваш подаруночок. На друге замовлення я завжди роблю тільки там один подаруночок, тому це буде ось такий. Пишіть коментарі по темі відео, що ви собі замовили, що дозамовили, можливо, замовили цього разу з подарунками. Замовлення на 35 балів і вище з 1 по 7 лютого, чого я не зробила, <laughs> на жаль. Ось. Але вже є як є. Тому ви можете отримати ось таку подаруночок. Пишемо коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Ось, і потім обов'язково все з вами розіграємо, дізнаємося переможця з такої невеличкої приємності. Я думаю, що вже дуже скоро буде прямий ефір наш з розіграшем по минулим всім відео, яким вже більше 2 тижнів відео. Ось, тому будемо не затягувати, а, мабуть, розігрувати. Ну, подивимось, це ще не знаю, як вийде. Так, і замовила ще одне серденько собі, таке, <laughs> мабуть, собі. Ось, дуже захотілося також. Ну, чи можливо буде на подаруночок. Подивимось ще. І замість плати за доставку замовила ось такий блиск для губ.
Я думала, що цей блиск буде більш світлий, тому що, ну, так, знаєте, не дуже вдавалося в подробиці, але він такий фіолетово-винний, як винний відтіночок. А зараз почитаю, як називається відтінок цей. Ага, тут. Так. Чилі Черрі. Ось так. Чилі Черрі. Ось така ось помадка. Поки що я її залишу собі, а далі подивимось. Можливо, комусь подарую, тому що в мене багато вже відкритих там блисків, різноманітних помад. І це такий відтінок винний, бачите, такий. Ну, мабуть, як блиск, він буде і красиво. Подивимось. Ось таке вже спорожніла коробочка. Таким було моє замовлення, друге і третє Oriflame. До нових зустрічей. Скоро, дуже-дуже скоро побачимось у великому і цікавому, з великому і цікавому відео, я так думаю, маю надію. Ось, дуже дякую, що ви приєдналися. Підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарчики, щоб отримати таку невеличку приємність. Ось, ну, коментарчики можна і просто так, звичайно ж, писати, це вже на ваше розуміння. Ось. Маю надію, що вам все сподобалось. Дуже красивий це підводка така голографічна. І ось свотчі рідких тіней вирішила ще раз показати, тому що вони неймовірно класні. Хто не бачив, хто ще не придбав собі, придбайте, якщо хочете, якщо ви таке полюбляєте. Вони гарно тримаються, вони гарно дуже потім фіксуються на очах. Ось зараз я можу потерти. Давайте якось покажу, як я можу їх потерти. Так, ну, <laughs> так, не можу так тримати. Вони вже дуже добре зафіксувалися. Так, як же ж показати зараз, я подумаю. Ну, ви зрозуміли, що вони круто зафіксувалися. Ось я тру-тру-тру, потім вони все залишається на місці. Дуже-дуже круті тіні. Ось. Всім дякую і до побачення, до нових зустрічей!